Усім привіт! Так, приїхали ми врешті-решт во Вроцлав з пригодами там, ну, слава Богу, доїхали. А оце я знаходжусь в гаражі у сина. Ось він привіз отаку от машиняку з Німеччини. Заплатив за неї 2500 євро. Ну, тут вона справна, все, тільки він підняв, хоче поміняти ну, масло, поміняти там ремінь ГРМ, таке, щоб вона вже була надійна і їздила. Це 13-й год, Форд отакий от. Ну, красивий дуже. І хоче мені її напарити. А я думаю, ну, може, воно мені і не нада. Ну, вроді ще красивенька, така гарненька машинка. Так у мене дома є машина, на що воно мені нада? Чи не нада? У мене дома є машина, непогана. Це таке. То привезли мене і одвезли сюди в Польщу, а то мені самому їхати. Тоді розтаможка 1500 євро. Ну, хто нам? Ну, я не знаю, воно мені нада чи не нада ця машина. Так що, хто там, мої підписники, підкажіть, забирати її чи не забирати, чи хай вона тут уже у Польщі тіліпається. Ну, коротше, пишіть. А я поїхав далі. Так, ось яка машиняка по салону. Зараз я покажу. Ось там стільки цяцьок, я таких і то наче чи розберусь, чи не розберусь. Бачите, ось, навіть стойки отут нема. Я такого не бачу, чесне слово. Дверь отак от їздить, як в шафі купе. Ну, така красивенька машина і величенька. І розход у неї 4 літри на 100 кілометрів. Це вообще, можна сказати, даром їздити буду. Ну, буду чи не буду, то я ще рішу. Ну, все, оце показав майже все, що хотів. Так що пишіть.